Бібліотекарі області тепер зможуть безкоштовно опанувати навички роботи у всесвітній павутині, використовуючи найсучаснішу техніку. У відділі іноземної літератури обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка відкрито спеціальний тренінговий центр. Його створено завдяки міжнародній програмі «Бібліоміст» та за фінансової підтримки фундації Білла і Мелінди Гейтсів.
Метою програми «Бібліоміст» є сприяння розвитку сучасної системи публічних книгозбірень. Такі проекти впроваджуються у багатьох країнах світу за підтримки Ради міжнародних наукових досліджень і обмінів, а також Агентства США міжнародного розвитку. «Бібліоміст» співпрацює з Українською бібліотечною асоціацією і центральними та місцевими органами влади, щоб допомогти бібліотекам ефективніше задовольняти потреби місцевих громад.
Проект працює для комп'ютеризації бібліотек. В кожній обласному центрі створено при обласній бібліотеці такий центр, як ви бачите тут. Але крім того, цей проект має багато таких міні-проєктів, де можуть взяти участь районні, сільські бібліотеки, участь у конкурсі і також у себе створити такий центр.
Доступ до інтернету в цьому тренінговому центрі буде надаватися безкоштовно. Але що саме основне в роботі тренінгового центру, це те, що ми будемо мати можливість всіх бібліотечних працівників нашої області навчити новітнім технологіям.
Загальна вартість створення тренінгового центру близько 30 тисяч доларів. Це і встановлення потужної електронної техніки, і ремонт у самому приміщенні. Близько третини коштів виділила обласна влада.
Це, можна сказати так, новий технологічний прорив. І те, що це відбувається за сприяння фонду Мелінди і Білла Гейтса, спільно те все, що ви бачите сьогодні тут, це спільна робота і представників фонду, і обласної державної адміністрації, яка так само вклала гроші для того, щоб відкрився цей центр.
Ми правильно визначилися з місцем, тому що це бібліотека іноземної літератури. Тут же поруч цей центр. І наявність такого тренінгового центру, де будуть спеціалісти проводити заняття, говорить про те, що це дасть можливість швидко тим, хто сюди прийде, ну, бути користувачами оцього просто чудодійства.
Долучитися до світу сучасних інформаційних технологій зможуть не тільки працівники бібліотек, але й звичайні користувачі.
Наш тренінговий центр, він вже буде працювати з 9 до 17 години. Якщо впродовж ми побачимо велику зацікавленість і ми зможемо набирати цільові групи тих користувачів, тих читачів, тих представників нашої громади, які зацікавлені у навчанні в тренінговому центрі, звичайно, ми будемо такі групи формувати і проводити додаткові заняття.